Слава Богу, браті і сестри, за те, що ми є тут, а те, що Господь нас благословив і маємо найпрекрасніше бажання, яке ми могли б сьогодні мати, те, що ми є в Домі Божому, те, що ми є там, де славне Господнє ім'я, воно дає нам радість, воно дає нам утіху, дає нам щиру посмішку, тому що Господь Ісус Христос, Він є наш Спаситель, те, що ми Його прийняли за особистого Спасителя, те, що ми відкрилися Йому, те, що наше серце, воно відкрите для того, щоб поспівати Господу, приклонити коліна і сказати: Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас покликав, те, що Ти відкрив нам очі духовні, те, що ми можемо бачити. Споглядаючи на цей світ, ми повинні брати для себе уроки. І знаєте, я так дивлюся на всіх людей, з якими я бачив, з якими я спілкувався, і мені інтересно стало. Я собі так задумався, чого я з тими, з ким спілкуюся, вони не завжди пам'ятають про день смерті. Хоча це потрібно пам'ятати. Я кожний ранок, коли просинаюся, кажу: слава тобі, Господи, що я проснувся. Але я пам'ятаю, що прийде той день, коли я не зможу проснутися. Я не знаю, чи сьогодні ти мене збережеш, але нам всім потрібно пам'ятати, що день відходу він скоро прийде. І ми не знаємо, коли це станеться. Можливо, мені прийдеться ще п'ятдесят років прожити, можливо, десять, можливо, п'ять. Але блажена та людина, яка знайшла Господа, яка вдень і вночі вона схилялася до Бога і казала: Боже мій, Ти батьку мій, Ти возлюбив моє серце, Ти споглянув на мене і дав мені бажання служити Тобі. Я є щасливий, тому що Ти є мій Бог. Це найпрекрасніше, що може бути у нашому житті, що ми пам'ятаємо про день смерті, що ми пам'ятаємо, що ми скоро відійдемо від цього світу. І ми розуміємо, що це життя, воно не є тільки кінець, що за цим життям є далі, далі йде справжнє життя, справжнє життя, яке ми сьогодні робимо вибір. Ми сьогодні кожного дня, знаєте, я задумуюсь над цим часто. Знаєте, молодий хлопець каже, потрібно так зробити, щоб все правильно було в житті. І так задумуючись, ти розумієш, що кожне рішення сьогодні, воно впливає на майбутнє твоє завтра. Кожне рішення, яке ти приймаєш, воно впливає на майбутнє. Ти його будуєш сам, ти будуєш. Господь це все благословляє, Господь це все робить. І ми деколи можемо спирати всю вину на Господа, що ми на Його надіємося, це добре. Але Господь, Він дає нам власну волю. І якщо ми не станемо під волю Господа, то буде нам біда, нам буде жах, якщо ми не будемо пам'ятати кожного дня, що нас жде смерть. Але нас смерть не жде для вічної муки, нас смерть жде для обновлення в Ісусі Христі, щоб ми обновилися і побачили те Господнє око, яке споглядало на нас, дивилося на нас, як ми ходимо, дивилося, що ми постилися до Нього, що ми благали Нього, щоб нашим життям, щоб центром нашого життя був Ісус Христос. Дивлячись на цю церкву, де сотню спасено народу, це подвиг Ісуса Христа, подвиг Сина Божого, який Він зробив на хресті. Він відборов кожну душу, яка сьогодні є. Ми навіть деколи не задумуємося, як потрібно припадати до тієї жертви, що жертва Господня – це перемога наша. Ми сьогодні, нам потрібно берегти ту перемогу, що Господь виборов. Сьогодні атака сатани, дьявола, вона сьогодні найбільше складається на молоде покоління. На всіх людей вона складається, і він стріли свої пускає, він думки пускає для того, щоб щось зробити або задумати, щоб ти просто засуетився в цьому світі, щоб ти своє життя навіть не замічав, як воно пробігає, щоб ти, щоб ти не пам'ятав, що кожен день, який відійшов, він відійшов вже в вічність, його вже не повернути. Але ми маємо прекрасне бажання сьогодні бути в Домі Божому, читати Слово Боже і надихатися Його Духом. Сьогодні є присутній тут Господь. Сьогодні є присутній той, хто дав хліб для нашої душі. Він сказав, що я є хліб життя. Хто буде вкушати той хліб, той смерті не побачить повік. Він тільки перейде до Господа Ісуса Христа. Він за преступників став ходатай. Він за тих, хто вбивав, хто говорив погані слова, хто кривдив ближніх. Він за тих став заступником. Він заступився за всіх нас. Можливо, ми не знаємо, знаєте, я не знаю ваше серце, я не знаю, знаєте, ви не знаєте моє серце, ви не знаєте моє життя. Але ми знаємо всі, що Господь дивиться на наше життя, що Господь бачить і пам'ятає, як ми ходили, як ми до Його линули. А давайте ми зачитаємо те Слово Боже, яке сьогодні нам буде важливо для нашої душі, щоб ми підкріпилися, щоб ми у цій школі, яка сьогодні є, щоб ми взяли для себе урок, щоб ми взяли благословений урок. Давайте ми зачитаємо це слово, це буде книга Псалмів, тридцять шостий розділ, четвертий вірш.
Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Ось я часто роздумую над цим віршом, і він мені запав так в серце, і він дуже інтересний. Тут дуже інтересно описується така якби прохання таке. Давид якби звертається до нас сьогодні з кожного. Бо він говорить, що хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Він до нас звертається, знаєте, ці вірші так потрібно прийняти для своєї душі, що вони є для нас, що вони є для кожного із нас. Неважливо, скільки років ти віруючий, віруючий, неважливо, скільки ти вже прочитав раз Біблію, але вони є ці вірші для тебе сьогодні. Чомусь Господь сьогодні подарував ці вірші для нас. Чомусь припадає людині прочитати це слово. Це не все просто так. Не просто так прийшла якась думка. Це все є думка або злого володаря цього світу, або того, хто бажає для нас добра. І ось Давид, він говорить, що хай Господь буде розкіш твоя. От я думав, роздумав над цим віршем. Ця проповідь, вона вже була давно підготовлена. Я якось так роздумав і думаю, ну розкіш. Якщо подивитися на різні такі бажання людей, на різні те, що вони бачать коштовним щось, воно є таке дорогоцінне в очах їх. Але як нам потрібно сьогодні всім людям взяти те до серця, що сказав Давид, що хай Господь буде твоя розкіш. Знаєте, ми можемо навіть не задумуватись, приходячи сюди, приходячи до колін Ісуса Христа, коли ми молимося, до ніг Його. Знаєте, ми якось летіли сюди, в цю країну, і я читав Біблію, коли ми летіли, і я на хвильку задумався, і перестав читати Біблію і подумав, ну як таке може бути? Ну яка то сила має бути, щоб створити таку планету, що потрібно літаком дев'ять-десять годин літати і тяжко перелетіти, різні шторми є. Але Господь це все створив, яка рука та є сильна, яке те рамено є, коли Він це все створив, це просто не вкладається в людський розум. І ти розумієш, що Господь є найважливішим, що може бути в твоєму житті. Якщо ти будеш, каже, що Господь буде розкіш твоя, то Він сповнить тобі твого серця бажання. І я такий задумався, от думаю, отут то вся біда. Наше бажання, воно не може бути завжди правильне. Думаю, щоб, ну ладно, ти маєш Господа, ти маєш як за розкіш його, ти припадаєш до нього, ти спілкуєшся з ним, ти тішишся, ти прибігаєш на молитву, хоч не завжди воно виходить, але ти стараєшся, біжиш в понеділок, в середу, в п'ятницю, ти знаєш, що там будуть брати, що там буде молитва, що там буде Дух Господній пробувати, і тобі там буде добре. Ти будеш пробувати в Царстві Божому, тобі там буде, як то кажуть русські, хорошо. Але Як то, каже, виповнить бажання твоє. Я думаю, ну не завжди бажання наше і моє, воно є добре. Ми, може, деколи думаємо, що якщо я доб'юся того, якщо я докладу зусиль, то мені буде добре. Але не завжди то виходить те, що ти думав, те, що ти бажав, і потім споглядаєш на життя і думаєш, ну слава Богу, що так не сталося, те, що я хотів. І ось я задумався, яке повинно мати бажання людське серце християнина, який живе, який пам'ятає, що розкіш – то Господь, який не просто там, ну, прийшов, там посидів, подивився, хто як там сидить, хто як там проповідує, хто як співає, а він реально будується у дім духовний, він реально хоче принести плоди Богу, він реально хоче бути плодовистим деревом. Він дбає про то, він поститься до Бога, щоб він дав йому сили ходити праведно, щоб його нога, ну, тієї людини, яка просить те, щоб вона була з ногою Господа. І ось я задумався, і я так подивився на Слово Боже, як для нас є авторитет Слово Боже, то я подивився знову ж таки на Давида і на тих мужів, які були близькі з Господом, які писали цю книгу під натхненням Духа Святого, які мали живе спілкування, які реально мали розкіш в своєму серці, це Господь. І я ось задумався, і моя тема, яке найбільше твоє сьогодні бажання? І моє. І для мене теж це важливо. І я подивився на Слово Боже, і так глянув, порозмірковував, і я пам'ятав цей вірш. І я завжди, коли ми з молоддю їхали там в якесь село, в церкву, я завжди нагадував той вірш, перед тим, як стати на свою проповідь. І я ось зараз його прочитаю. Це буде Псалом, двадцять шостий вірш, двадцять шостий розділ, перепрошую, четвертий вірш. Ми побачимо, яке мав Давид бажання. Не так просто Господь удостоїв його, щоб він був царем, щоб він хвалився. Якщо подивитися книгу царів, то якщо всі царі, які ходили добре, то там написано було, що є деякі царі, які ходили добре, але не так, як Давид. Господь їм завжди хвалився Давидом. І ось відкриємо той вірш, двадцять шостий розділ Псалмів, четвертий вірш. Молиться Давид, і він говорить: «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». От якщо подивитись на це бажання, якщо в нашому серці є таке бажання, то воно не принесе біди, воно не принесе якогось роздору, не принесе якогось розділення у твоїй душі з Господом.
Він каже, що одного я прошу від Господа. Він поставив своє бажання – це бути в Домі Божому. І моя проповідь, яке найбільше твоє бажання. І я так хотів би, щоб ви всі і я поставив для себе мету, я хочу пробувати в Господньому домі по всі дні, дні свого життя, щоб я міг оглядати приємність Його, щоб я знав, що тут пробуває Дух Святий, що Він тішить твоє серце, коли маса народу зібраний в ім'я Ісуса, тут Він буде пробувати, що тут ти не навчишся, як себе поводити. Всі ми учні тієї школи, яка вчить далі йти за гріб. Знаєте, дивишся на цей світ, і він добре вчить. В школах, в коледжі, всі викладають якісь професії там, воно є добре, але воно тільки до гробу. Воно не дає майбутнього, воно не дає того, що далі піде. Але коли наше бажання буде найперше, це пробувати в Домі Божому, пробувати з тими людьми, які моляться до Господа, які хочуть подякувати Йому за те, що Він створив церкву свою святу, і за те, що ми належимо до тієї церкви, де зібраний святий народ, тут потрібно пробувати. Це найпрекрасніше бажання, яке може бути. Я собі його ставлю всім, собі і всім вам бажаю, щоб вашим бажанням найбільше був це пробувати в Домі Божому, пробувати в Домі Божому, де є Ісус Христос, де є Його Дух, який вказує на жертву Христову, показує Його пролиту кров, яка була пролита за тебе і за мене. Це не просто так, це не кожна людина може удостоїтись, знаєте, прийшло мені на думку таке, я був на роботі там в Польщі, я працював з одним таким хорошим чоловіком, він був православний, ну, звичайно, він там робив ті речі, які не потрібно робити, але як колега він дуже хороший чоловік. І якось він мені розказував, він так говорив за віру, от каже, молодець хлопець, тримайся того. І якось ми там говорили, і він каже, знаєш що, я Віктора Януковича тримався за, за пальто. Я такий, ну, оце чоловік досягнув, да? <laughs> Всі люди думають, знаєте, побачать тих людей, які мають, ну, мають вони повагу, владу, але оскільки подумати, я йому тоді не сказав такого, а потрібно було сказати, що Христос Ісус, Він високо оцінив твою душу, Він пішов на хрест. Ти розумієш, що таке? Це не просто потримати за чиє пальто, і Він тебе навіть не знає. Він тебе просто понехтував, ти йому як вклонився. А Ісус Христос, Отець Небесний, Він взяв і послав свого Сина, твоя розкіш, твоя душа, вона була найперша для Господа. Він взяв її, Він взяв і спас ту душу. Наскільки це може бути благословенно, наскільки це може бути добре, ніхто тієї радості не дасть. Можливо, він там і радів якийсь певний час, як мені це розказував, що він тримався за пальто.
того чоловіка. Але Господь Ісус Христос, Він високо оцінив нашу душу, Він не нехтував нашою душею. Він подивився, що зло, воно в людині, воно з юності. І прийшов Ісус Христос, і прийшла Голгофська жертва, яка сьогодні для нас є номером один. Ми не можемо заробити того спасіння, але воно дано даром, даром. І коли ми покаялись, коли Дух Святий, Він зробив працю. Я пам'ятаю той день, коли я покаявся. Знаєте, це було ранішнє зібрання, це був піст. І я не думав, що так станеться. Я просив Бога, щоб я покаявся. Я просив, що в мене все, в принципі, й добре, але мені чогось не вистачає. І я згадав ті слова, коли мені була така думка: о, якби ж ти зі мною був, то так не було б. Я після того собі пообіцяв, що я буду ходити кожен день на зібрання. Коли те зібрання є, я буду там. Я буду там. І я тоді прийшов, і я відчував, що ось-ось Дух Святий торкнеться мого серця. І я пам'ятаю, коли був піст, ну начебто проповідники ті самі, ну псалми, ну все то само, але все по-іншому. Все по-іншому для твоєї душі. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як сьогодні я на останньому ряду сидів і просто плакав. Я пам'ятаю, наш пресвітер так подивився і так пильно дивився. І всі так, я так чув щось трошки, бо я не пам'ятав, що то вже там відбувається. Я тільки дивився на ті гріхи, які я робив, і говорив: о Боже, як ти мене терпиш, як я можу взагалі жити? Настільки Дух Святий відкрив ту картину, він вказав, начебто, ну невеликого такого ні в кого ж і не вбив, як то кажуть люди. Але Дух Святий, коли попрацював над серцем, коли ти запросив його у своє серце, то він показав ту картину. І я пам'ятаю, я туди сильно плакав. Два часа я туди лив сльози. Я вийшовши на двір, пам'ятаю, вийшов, щоб вхопити воздуху, бо мені було дуже тяжко. Я просто не міг дихати від того, що я просто робив, і мені хотілося все поміняти. І того часу, коли, знаєте, прийшло те зібрання, я прийшов до нашого пресвітера, я заявив щире бажання, я хочу служити Господу, я хочу бути в церкві, я хочу бути в числі народу, який спасений, який служить Ісусу Христу. Хай буде найперше бажання у вашому житті, щоб ви побували в домі Господньому. Як казав Давид, він говорив ці слова, і давайте ми прочитаємо це слово, це буде Псалом, п'ятий розділ, восьмий вірш. «А я в ласці великій твоїй, додому Твого війду, до храму святого Твого, клонюся в страху Твоїм». Він не просто приходить як за обрядом, він каже, я в великій ласці Твоїй війду додому Твого. Він наскільки бачив те прекрасне, те прекрасне, можливо, небагато так народу ізраїльського то бачили, але він бачив, що там пробував Господь, що він, коли вклонявся йому, то це було найперевершене бажання, найпрекрасніша розкіш, найпрекрасніше все, що могло тобі бути в житті, воно тобі не могло то дати. Але Ісус Христос, але Його жертва, вона тебе відкупила. Тому я всім бажаю, щоб ви не відходили від Божого дому, щоб ви трималися Ісуса. Якщо навіть, як одного разу жінка сказала, якщо навіть крошечка твого благословення, я візьму. Наскільки є була велика потреба. Знаєте, я подумаю, сказав Ісус Христос, не можна так зробити, взяти, зі, взяти іншим той хліб, який приналежить Ізраїлю. Я думаю, ну як так може бути? Ну уявіть собі, ви просите Господа, Він каже, я тебе відкидаю. Він говорить, що не можна так робити. Але вона сказала прекрасні слова. Вона сказала, що навіть пси, вони їдять з крошки, які спадають з стола. Вона згадала про те. Вона просто мала таке неперевершене бажання. Вона бачила, що Господь, що Слово Його настільки діє, що коли в гробі, коли Лазар, він помер, він сказав, встань, і він встав. Він, вона вірила йому, вона трималася навіть за крошку Божого благословіння. Вона йшла, і була її мета, щоб її дочка, вона оздоровилася. О, як сьогодні багато людей, вони сьогодні не мають того оздоровлення. Якби ми сьогодні, я кажу за себе і за вас, щоб ми сьогодні припадали так до Господа, як та ж ханаанеянка, припала вона до нього. Вона сказала, хоча б і крошечку, але вона взяла те благословіння, вона повірила в те, і Господь їй дав те благо. Якби мали ми таке бажання, то було б все в нашому житті по-іншому. Наша радість була б неперевершена, і наша усмішка, вона б лилася великим благословенням, що Ісус Христос мене спас, що я не тільки вранці хожу на зібрання, але й ввечері. Не тому, що це комусь потрібно, а це мені потрібно прийти до Господа і подякувати Йому. Тому хай ваше бажання буде пробувати в домі Господньому повсяк нашого життя. Що б не траплялося, що ми були в домі Господньому. Давайте ми подякуємо Господу за те, що я бачу, у вас є бажання бути в домі Божому. Ви прийшли сюди, і давайте ми попросимо, щоб наше бажання, воно завжди було таким, що ми пробували в домі Божому, в Слові Божому і молитві. Тому давайте помолимося, подякуємо. Амінь. Слава Тобі, Господи, ми благословляємо Тебе, ми благословляємо ім'я Твоє святе, яким Ти викупив, Господи, нас. Ти дав нам силу, Господь, Твого благословіння. Ой, як ми, Господи, не заслужуємо того, що Ти, Боже, нам дав, Господи. Ми не заслуговуємо тієї спільності, яку Ти, Господь, дав, яку Ти відкрив Сині Своєму, Господи. Але Його жертва, Його кров, вона дала нам, Господь, можливості припасти, Господи, до Твоїх ніг в цьому домі, Господи, з народом, який є З народом, який має бажання пробувати в домі Твоєму, де є Твій дух, де Твоя жертва, Господь, вона нагадується, Господи, до нашого серця, Господь, щоб Твій Дух Святий, який повсякчас з нами пробуває, який повсякчас з нами є, Господи, Він нас утішає, Він нам, Боже, дає можливості, Господи, читати Слово Твоє, благословляти Тебе, Господи, пам'ятати, що прийде день смерті, Господи, і ми престанемо перед Тобою і скажемо, а раб Твій боявся Господа, як Овдій свого часу сказав, що він з молодого віку боявся Господа, Боже. Наше бажання, Господи, пробувати в домі Твоєму, Господи, пам'ятати всі милості Твоєї, Господи, які Ти нам робив, Господи. Ми благословляємо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми хвалимо Тебе, Господи, за Слово Твоє святе, яке воно є для нас дорогоцінне, Господи, те, що Ти оставив нам, Господь, взірець, Господь, інструкцію, Господь, Твоєї школи, Господи, яка нас веде, Господь, до Твого дому, Господи. Те Слово Боже, Господи, воно дає нам радість, Господь, воно дає нам мудрість, Господи, правильно йти по цій дорозі і благословляти Тебе, і служити Тобі, Господи. О, найбільше наше бажання, Господь, щоб Ти виконав, Господи, ми Тебе просимо, Господь, благословити нас, Господи, щоб ми не відходили від Твого стола, Господь, якщо навіть крошка, Господи, якщо навіть, Господь, благословення Твоє маленьке, Господи, щоб ми взялися за нього, Господи, щоб ми прихилились до Тебе, щоб ми прийшли до Тебе і подякували Тобі, Господь, те, що Ти, Господь, є з нами, те, що Твій Дух Святий, Господь, Він утішає нас, Господи, коли я йду в дорозі, Господи, а Він кричить: Авва, Отче, коли Він молиться, Господи, я Тобі дякую за нього, я дякую Тобі, Господь, я розумію, що Ти є батько мій, що Ти є батько на небесах, який полюбив мене, Господи, що я є не сирота, Господь, але я відкуплений Твоєю кров'ю і Твоїм Духом, Господь, приведений, Господи, до Слова Твого, Господи. Подяка Тобі, Господь, подяка Тобі, Господи, за очі духовні, які Ти відкрив нам, Господь, за вуха, Господи, о, відкрий наше серце, Господь, що ми, Боже, сьогодні, Господь, вкусили, який Ти є благ, Господь, що Твоє Слово, Господи, воно торкнулося нашого серця, і Твій Дух Святий, Він зробив працю, Господи, якої ніхто не може зробити, Господи, щоб ми хвалилися ім'ям Твоїм, щоб ми благословляли Його, щоб ми де б ми не були, Господь, ми говорили, що Ісус Христос є надія, щоб ми святкували, Господь, що Ти є наша милість, що Ти є наше благо, що Ти є той, хто виконав, Господь, свою жертву досконало і дав нам благословення Твоє, Господи. Ми вдячні за здоров'я, яке в нас є, Господи, те, що ми можемо, Господи, своїми руками, Господь, класти хліб до уст Твоїх, які Ти даєш, Господи. О, прости, коли ми, Боже, не годуємо Тим, Господи. О, прости, Господь, коли ми ропчемо, Господь, коли ми, Боже, не цінуємо те, що є, Господи.
Попрацюй, Господь, своїм духом над нашою душею, над нашим серцем, Господь, щоб наші бажання, Господь, щоб наші бажання, вони були вгодні Тобі, щоб Твій план життя, Твоя воля, Господь, виконалась в нашому житті, щоб ми свою волю, Господь, поставили, Господь, під Твою волю, Господи, щоб ми бачили Тебе, Господь, світлом для нашого життя, щоб, Господи, ми пильнували, що час лине, Господи, але ми були мудрі, Господь, і пильнували, Господь, у молитві над Словом Твоїм, і пам'ятаємо, Господи, що Ти, Господь, дав нам найпрекраснішу мудрість, Господь, найбільшу мудрість, Господь, це прихилити коліно до Тебе, подякувати Тобі за те, що є мир в серці, є радість в серці, є Твоє спасіння, Господь, і Твоє царство, Господь, Ти царуєш в нашому серці, Господь. Благослови всіх людей, які сьогодні ми слухаємо, Господи, благослови всіх людей, Господь, які зібралися. Можливо, хтось має нужди, Господь, хтось плаче, Господи, за своїх рідних, Господи. Ти сильний почути те, Господи. Ти, Господь, сьогодні, сьогодні той самий, як і вчора, Господи. Твоє ухо, Господь, воно сьогодні відкрите для нашої молитви, Господи. Благослови, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя радість, вона буде дана нам, Господь, і ми проживали, Господь, радісно. Тобі хай буде слава по віки вічні. Амінь.